Легкий середній пучок. Формуємо три хвостика, кожен хвостик ділимо на дві частини і сплітаємо джгут. Далі джгут розтягуємо, надаємо об'єму. Кінці джгутів фіксуємо резинками. Далі проплітаємо кожен джгут між верхніми. Можна проплітати два рази або три, в залежності від довжини волосся. Так само середній джгут ми проплітаємо, фіксуємо все заколками. І так само провертаємо верхній джгут, формуємо об'ємну форму пучка і фіксуємо все заколками. І надаємо об'єму на лак. Підписуйся, в мене все про зачіски. Текстурний пучок. Виділяємо зону для створення об'ємного джгутика, розтягуємо і фіксуємо заколками. Далі ми підтягуємо два джгутики з лівої і з правої сторони, також фіксуємо заколками. Верхня частина зачіски готова. Переходимо до нижньої. Фіксуємо весь об'єм резинкою і далі використовуємо накладний валік. Розкручуємо, щоб він був дуже м'який, і беремо лише частину, не весь валік. Після того, як ми зафіксували валік, розділяємо весь об'єм хвостика на дві частини, можна навіть три частини, в залежності від об'єму волосся, а також вашого часу. І створюємо об'ємні такі текстурні джгутики, розкладаємо на тимчасові підтримки шпильки. Далі на лак дотягуємо потрібні об'єми і фіксуємо це все лаком. І невидимо зшиваємо заколками ці об'ємні жгути і коректуємо форму пучка на лак. Як створювати різні сучасні зачіски, накрутки, текстури – все в новому моєму онлайн-курсі. Деталі читайте в описі.